Є сучасна, є українська класика, там Шевченко, хто там ще є, Кобилянська, ну різні є.
Є зарубіжна класика.
Є зарубіжні.
Студенти-медики та працівники департаменту молодіжної політики та спорту Івано-Франківської міськради привезли книги для поранених військовослужбовців, які проходять реабілітацію в першому добровольчому хірургічному шпиталі.
Вирішили не тільки допомогти медичної, з медичної точки зору, але й з психологічної, морально так би підтримати дух.
Кажіть, що ви любите читати?
Мені вже сподобалося.
Вже знайшли? О, то супер.
Бій під Крутами. До речі, дуже рекомендую, дуже хороший фільм.
Військовослужбовець із Прикарпаття Василь Костишин із дві тисячі сімнадцятого року служить у лавах Національної гвардії. Із лютого дві тисячі двадцять третього року він захищав Україну на Бахмутському напрямку в складі чотирнадцятої бригади оперативного призначення «Червона калина». Минулого року в травні на Донеччині отримав мінно-вибухову травму. Все тіло, каже боєць, було сильно посічене уламками. Василь Костишин переніс сім операцій і зараз відновлюється в першому добровольчому хірургічному шпиталі. Під час реабілітації, каже боєць, відвідує іподром, їздить верхи, займається писанкарством, а от читання книг після поранення давалося важко.
Якщо чесно, я лише буду починати пробувати читати, оскільки в мене є проблеми з зором. Просто деколи пливе перед очима все. Але вже зараз набагато краще завдяки реабілітації, то буду пробувати читати знову. Обрав я таку книжку, як «Крути і сновидіння, про що говорить мозок». Крути обрав, тому що це історична книжка, це досить цікава подія в історії України. А сновидіння, про що говорить мозок, обрав, тому що зрозуміти ліпше будову людського мозка, пізнати психологічно, духовно, морально розум людини.
Військовослужбовець Денис із Києва воює з першого дня повномасштабного вторгнення. Розповідає, поранення отримав цього року в березні і вже півтора місяця проходить реабілітацію в першому добровольчому шпиталі. Каже, остання книга, яку тут прочитав, «Застеляйте ліжко» американського адмірала Вільяма Макрейвена. Зараз, пояснює військовий, намагається читати історії про життя видатних людей, а також художню літературу.
Відволікаєшся. Захоплюєшся сюжетом, як сказати, вклинюєшся в нього, і у тебе вже інші думки, тому що ти вже не думаєш про те, що у тебе там щось болить, а ти більше знаходишся в тій книзі і хочеш там дочитати і дізнатися, що буде далі.
Психологиня Анна Галущак каже, що читання допомагає військовослужбовцям не тільки відволіктися, а й відновити когнітивні функції після контузії.
Читання дуже є корисним для мозку, особливо як відновлення після контузії, тому що, знову ж таки, це фокус уваги, це пам'ять, бо якщо ми дивимося кіно, нам можуть показати, було там в минулій, в минулій серії. В книзі це все треба тримати в голові, але за рахунок природньої зацікавленості це набагато простіше, і таким чином людина відновлює когнітивні функції.
Акція «Книга для воїна» стартувала першого квітня. Її організували студенти Івано-Франківського національного медичного університету та департамент молодіжної політики та спорту міської ради. Впродовж місяця вони зібрали шістсот книг, з них відібрали приблизно дві сотні. Все через те, що люди передавали книги російською мовою або ж про історію, видані ще до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. У хірургічний шпиталь привезли шістдесят книг українських та закордонних авторів.
Там і фантастика, і творчість, і, скажімо, художні твори віршовані, і певні якісь напрямки, економічні речі, тобто те, що може зацікавити, бо ми віримо, що війна не, не буде постійно, і частина з цих хлопців захочуть продовжувати в цивільному житті рухатись, працювати, знаходити себе і, можливо, якась з книг допоможе швидше визначитись в цьому напрямку.
Решта книг, які зібрали для поранених військовослужбовців, каже Віталій Матешко, планують розвести в інші медзаклади Івано-Франківська. Діана Коржук, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.